Цим відеоуроком продовжуємо підготовку до ЗНО, а саме ЗНО, які були задачі, я зв'язані задачі, які були на ЗНО в цьому році. Що це за задача? Я її собі виписав, ви бачите на екрані. У чайному кіоску в наявності є лише розфасований у коробки по сто грам листовий чорний чай семи видів. Тобто у нас є чай семи видів. Тобто є якийсь чай, якийсь семи різних видів. Далі читаю. Серед яких є вид «Чорна перлина». Тобто якийсь один з цих чаїв «Чорна перлина». Чорна жемчужина. Звучить. Значить, покупець вирішив придбати в цьому кіоску для подарункового набору три коробки чорного чая. Тобто покупець придба... купляє три коробки. Три коробки чорного чая трьох різних видів. Тобто з цих має бути три коробки трьох різних видів. Серед яких обов'язково має бути чорна перлина. Тобто один з цих видів чорна перлина. Тобто чорна перлина і плюс якісь іще два. Невідомо які, нам все рівно які. Чор, чорна перлина. Один обов'язково має бути чорна перлина. Скільки всього у покупця є варіантів придбання такого... Скільки всього у покупця є варіантів такого придбання трьох коробок чаю для набору з наявності у кіоску? Давайте порахуємо. Значить, скільки є таких способів у нас. Якщо ми перебираємо, ми знаємо точно, у нас буде який чай. Ми обираємо з трьох, з семи видів три чая. Так обираємо. Але ми знаємо, що, що серед цих трьох видів є один чорна перлина. Він вже в нас є, тобто ми його вже не, не враховуємо. І нам треба порахувати, скільки існує способів обрати з цих решти видів, тобто крім чорної перлини, їх скільки лишається? шість. І ми обираємо уже по скільки лишилося. Якщо одна чорна перлина є, а він купляє три, тобто по два. По два, це з шести по два. Ну, рахуємо за відомою формулою, це буде шість факторіал на чотири факторіал і на два факторіал. Дорівнює шість і чотири факторіал скорочуємо, це буде п'ять на шість. І два факторіал це один на два. Тобто шість на два можна скоротити, дорівнює п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять різних видів. Якщо у вас якісь виникли питання з приводу цієї задачі, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал, працюйте, готуйтесь, успіхів!